Шум машин, галас людей та грюкіт на будівництві – це те, до чого ми з вами звикли та на що навіть не звертаємо уваги. Чого не скажеш про наш організм – пристосуватися до шкідливого впливу звуків неможливо, кажуть фахівці. Наскільки захищені від шумового забруднення мешканці Одеси, розбираємося у цьому випуску програми «За межею».
Шуми бувають двох типів – природні та техногенні. До перших наш організм пристосувався. Крім того, з наукової точки зору ці звуки є гармонійними. До техногенних шумів людям доводиться звикати й досі. З кожним роком їх все більше, і вони лишаються небезпечними для живих організмів. Тож слухати постійне гучне гудіння автомобілів або гуркіт залізниці без шкоди для здоров'я не вийде.
Человек, который живет в таких условиях, у него высок риск развития ранней тугоухости. Чаще всего э, тугоухость в таких условиях э, наступает незаметно, постепенно, может даже не замечать снижение слуха, может даже не замечать в течение нескольких лет, когда в определенный момент он не понимает, понимает, что он переспрашивает и начинает понимать, что да, он плохо слышит.
Окрім слуху, надмірний шум шкодить ще й серцево-судинній та нервовій системам. Медики навіть винайшли термін – шумова хвороба. Її симптоми – головний біль, нудота, дратівливість, які часто супроводжуються скаргами на тимчасове зниження слуху. Але страждають від шуму не лише люди.
Под воздействием шума где-то более семидесяти пяти децибел животные начинают, во-первых, терять постепенно остроту. Воспри-, а им это очень важно. Они постепенно начинают терять способность воспринимать звуки окружающей среды. Они теряют способность воспринимать звуки других животных.
Ще минулого століття фахівці визначилися з показниками рівня шумів, які не шкодять здоров'ю. У житлових кварталах це п'ятдесят п'ять децибелів в день та сорок п'ять вночі. Але у великому місті рівень шуму зазвичай більший за норму.
В Одесі достатньо місць, де рівень шуму навіть не потрібно вимірювати спеціальними приладами. Все можна почути на власні вуха.
Основне джерело шумового забруднення у місті – дороги. Тут рівень шуму іноді сягає понад вісімдесяти децибелів. Тож жителі будинків поблизу проїжджої частини зазнають шкідливого впливу не лише від вихлопних газів, а й від голосного шуму за вікном.
Нас, э, конечно, в городах мучает и транспорт, и работа техники бытовой. Мы уже привыкли к работе кондиционеров, компьютеров, но все это вместе составляет определенный гул, который, безусловно, действует ведь не только на наш слух.
Захищати громадян від шуму повинні, зокрема, забудовники. Правила чітко прописані у державних будівельних нормах. Тож перш ніж починати проєктувати житло, все мають привести у відповідність до Д Б Н. Втім, цими вимогами часто нехтують.
Не применяются достаточно э, те технологии, которые позволяют снижать шум. На это не особо обращают внимание и, как правило, при приеме дома на это закрывают глаза. В итоге это все уже они осознают после того, как купили квартиру.
Найбільше в Одесі страждають мешканці будинків, розташованих поблизу залізниці, порту та аеродрому. Від постійного шуму у них перенапружена нервова система, виникає втома і психічна пригніченість.
Человек становится невротиком, вот, особенно если у, нее, у него есть для этого предпосылки. Психика, э, она как бы разбалансируется, понимаете, и дальше вот все, что у человека есть, слабые места, они все так, э, они, они становятся еще слабее, скажем так.
За державними будівельними нормами машинні приміщення і шахти ліфтів не повинні примикати до квартир. Їх обов'язково потрібно відокремлювати коридором або іншим чином розташовувати подалі від житлових приміщень. А все обладнання будинку на кшталт вентиляції, опалювальних систем тощо повинне мати глушники шуму. Великі стоянки і гаражі потрібно виносити за межі житлових районів. У нас їх полюбляють облаштовувати просто посеред двору. Як не дивно, але від шумового забруднення страждають і жителі, здавалося б, тихого місця бульвару Жванецького. Їхні будинки розташовані навпроти вантажних терміналів порту. Гуркіт від роботи техніки тут перевищує вісімдесят п'ять децибелів. В інших країнах перевалочні термінали намагаються винести за межі міста. В Одесі їх стає дедалі більше у самому центрі. Від будинків на бульварі Жванецького до порту рукою подати, не кажучи вже про вулицю Приморську.
Мы наблюдаем здесь э, некий каньон, который образовали силосные башни, которые вместо того, чтобы э, звук каким-то образом экранировать, они экранируют его непосредственно на бульвар Жванецкого. Э, то есть ухудшая и делая эту территорию более депрессивной. Потому что одно дело решить вопрос э, с бульваром, а второй вопрос – это решить вопрос э, с, со всей э, улицей Приморской.
У розвиненій Європі вздовж доріг зазвичай ставлять спеціальні звукопоглинаючі пластини і на трасах, на великих розв'язках у межах міста. Ми до такого ще не доросли. Екологи кажуть, найпростіший спосіб захиститися від шумового забруднення – посадити дерева. Таким чином, його негативний вплив можна зменшити вдвічі.
В нашей стране эти Звукоизолирующие, значит, стены практически редкое явление. Что касается европейских стран, это нормальное явление, когда вдоль автострады располагаются звукоизолирующие стены, одновременно в какой-то мере они ограждают от химического загрязнения. Наиболее, по-моему, эффективно делают в Швейцарии, когда выкладывают мощные каменные стены от населенных пунктов. И кроме того, эти красивые каменные стены еще облагорожены плющом, диким виноградом.
Тихі місця в Одесі ще є, хоч їх і небагато, кажуть екологи. Насамперед це схили, а от власне узбережжя поступово перестає бути тихим місцем через зростаючу кількість розважальних закладів.